Ми були в Ірпіні, солодко спали. На 24 лютого у нас були плани. А в моєї подруги, найближчої Надюші, день народження в той день був. Я спекла дуже смачний торт, фісташка малина, зробила макаронці. І ввечері ми з сім'єю мали піти, привітати, разом поспілкуватися, помолитися. І всі плани наші в одну мить зруйнувались. 24 лютого ми відправили дітей наших в Рівенську область, місто Острог, до наших батьків. І 25 лютого ми прийняли рішення теж їхати туди, тому що ввечері 24 лютого, коли ми були на молитві в церкві, ми почули перші вибухи. Це було незвично, це було страшно. Ну, для мене, як для жінки, було страшно. І, звичайно, ми прийняли рішення, що ми теж будемо їхати в більш безпечне місце. А Славік сказав, щоб я збирала речі, а він піде в церкву, попрощається з братами, подивиться, як ситуація в церкві, і ми поїдемо на Рівенщину. А його не було довгенько, десь годину його не було. Я в цей час мила посуд, він зателефонував, сказав, що в церкві багато людей, я прийду додому і розкажу тобі все. І я пам'ятаю, як я почала молитися: Господи, в церкві є люди. А він сказав, що там є невіруючі, багато незнайомих людей. І я починаю молитися, чи варто нам їхати зараз? І в цей час він приходить додому і каже: Аллочка, нам, мабуть, потрібно лишитись. І я йому кажу, мені Бог те саме сказав, що ми маємо бути тут. Ми приймаємо рішення лишатися. І ось так ми лишилися в Ірпіні, в церкві разом з людьми. Ви не повірите, але мені довелося займатися тим, до чого я взагалі не маю ніякого відношення по житті, медициною. Я не маю медичної освіти, але так як людей було багато і Кожного вечора в нас ночувало від 80 до 150 людей в підвалі. І це були малі дітки, старенькі бабусі, дідусі, люди середнього віку. І, звичайно, були різні проблеми зі здоров'ям. Яким чином я могла їм допомагати? Вони мені говорили якісь препарати, і в мою сферу відповідальності входило, щоб я десь їх ці препарати змогла знайти. В нашій церкві є брат Артем Гурін. Він дав нам ключі від своєї аптеки. І він сказав: друзі, все, що потрібно, які потрібно препарати, заходите в аптеку, берете безкоштовно. Благослови, Господи, цього брата і воздай йому сторицею. І таким чином ми мали ключі від аптеки. Ми з Славіком, коли було більш-менш спокійно, ми ходили в аптеку і ми брали ті препарати, які люди нас просили. Ось цим я займалася. Друге, це я сніданки готувала для нашої команди. Я намагалася, коли приїжджали водії з інших церков, це з Чернівців, з Вінниці, з Рівенщини, мені так хотілося якомога більше проявити до них уваги, запропонувати чай, каву, якісь бутерброди, якесь печиво, щоб вони відчули, що ми дуже раді, що вони приїхали до нас в Ірпінь забирати людей. Ну і я була просто поруч зі своїм чоловіком. Я пам'ятаю той день, коли двічі вернули колону, яку ми відправляли на евакуацію. Було дуже багато людей. В підвалі вже було 200 людей, і ми вже в підвал не пускали людей. В основному залі було 300 людей. І ми значну частину людей попросили, хто ірпінський, піти додому на ніч, щоб вони вдома ночували. Частина нас послухали, і в залі лишилося 150 людей на ніч і 200 людей в підвалі. В якусь мить хтось сказав, що всі ховайтеся в підвал. І уявіть собі, ці люди, 150 людей, з котами, з собаками, а собаки були не маленькі, були великі собаки. Вони всі ринули в підвал. Мені тоді дуже було страшно. Я злякалася, що ці люди можуть задушити своїх дітей, одне одного. Але наші брати, вони справилися, вони заспокоїли людей, і все було гаразд. Другий момент, я пам'ятаю в неділю, коли ми зібралися в пасторському офісі раненько, в 7 ранку, для того, щоб помолитися, почитати Боже Слово.
Ну і відповідно знову вибухи чуємо, і після вибухів звук. І команда, хтось з братів крикнув на підлогу. Ми всі впали на підлогу. Це було дуже страшно. Для мене було дуже страшно. Але, знаєте, був такий момент, після того, як ми всі встали, мені так було приємно, що мій чоловік прикрив мене своїм тілом, коли ми впали на підлогу. Посвята людей, команди, молодих братів. Ну, ми так близько не були знайомі, ми просто в церкві там з деякими просто віталися, бачилися в церкві. І коли ти бачиш їх в таких екстремальних умовах, ти просто вражаєшся, що в цих людей є така посвята. Вони так само, я думаю, боялися, як і я, але вони сміливо намагалися максимально допомогти людям, намагалися максимально робити те, що від них залежало. Вразили сестрички, ті, які прибирали, які варили їсти, вони як бджілки. Ну, щоб ви розуміли, маса людей, яких потрібно нагодувати. Наші сестрички, вони намагалися, щоб кип'яточок, чайок, якісь фрукти, печивко постійно було на столі, щоб люди могли, ну, хоча б гаряченького чаю попити. Раз в день всі годували обідом. Були такі дні, коли готували на 150 людей, а людей було значно більше. І наші сестрички молодці, вони, якщо навіть не вистачало їжі на обід, вони на вечерю, вони всіх заспокоювали і казали, хто не отримав на обід, на вечерю ви обов'язково отримаєте їжу. Мене просто вражало, ну це важка праця, що вони зранку до смерканку на кухні намагалися людей хоч таким чином підбадьорити. За ці дні я зрозуміла, що мені подобається служити людям і що це велике благословіння служити іншим. Бо коли ми зациклюємося на собі, коли ми не хочемо виходити із зони свого комфорту, нам стає багато чого не подобатися, ми багато чим не задоволені. А коли ти бачиш розгублені лиця, Людям страшно, вони не знають, що робити, і ти усвідомлюєш, що ти дитина Божа, і в тебе є оцей спокій, мир, який ти можеш дати іншим людям, ну, принаймні їм сказати про це, то ти маєш служити. І для мене це було великим благословенням, і я дуже рада, що у ці дні ми з моїм коханим могли бути там, могли бути біля цих людей. Найбільше дякую Богові за мого чоловіка, тому що він прийняв правильне рішення. І знаєте, навіть коли ми вже нам довелося терміново евакуюватися, ми їхали машиною, я сиділа, плакала, і я йому дякувала, казала: Славчик, як добре, що ми ці дні були в Ірпіні, що ми були біля цих людей. Дякую Богові за команду, за братів, за сестер, за їхню посвяту. Ну от справді дуже дякую, що в нашій церкві є такі люди. Дякую Богові за всіх, хто за нас молився, за всіх людей, наших братів, сестер, які підтримували нас, які писали нам смски, які підбадьорювали нас. Це не лише в Україні, це і люди за кордону, зі Штатів, наші друзі. Я дуже дякую Богові за кожну людиноньку, яка намагалась максимально підбадьорити нас і нашу команду. Молюся, як і всі в Україні, як і в цілому світі, про припинення війни в Україні. Молюся про те, щоб повернутися в Ірпінь, повернутися, обійняти братів, сестер, побачити тих людей, не християн, які пообіцяли, що вони прийдуть до церкви. Хочеться їх обійняти, хочеться разом з ними радіти. Ось про це молюсь.